Привіт!
Усім.
Друга спроба. Ми з нашим сумним котиком і з Марусією будемо сьогодні робити пельмені, які будемо заморожувати. Це перша така проба рецепту. Сподіваюся, що нам сподобається, бо тут з такими напівфабрикатами важко, а дітям після школи зварити собі пельмешки – це просто супер. Отож, тісто я буду пробувати заварне.
Це просто прекрасно.
Для цього я вже підготувала гарячу воду.
Так?
Так,
Це прямо
десь треба пів стаканчика кип'ятка.
воно може тріс. Не страшно.
Ну, якщо обережно наливати, то не трісне, Маруся.
Страшно.
Так. Далі туди ще треба дві ложки олії, великі такі столові. Зразу. І сіль. Так.
Ти дві ложки добавила?
Так, дві.
Точно?
Точно. Так, солі. Десь розміром з чайну ложечку солі. Розмішаю відразу. Цукру ніби не було.
Яйця солі.
Так. Добавимо один стаканчик муки, борошна. Буду замішувати силіконовою лопаточкою, щоб легше виходило. Треба всього десь два стакана борошна за рецептом, половину одразу цю суміш, а половину потім, коли ми другу половину такої звичайної води додамо, і яйце.
І, е, і ще треба буде, ну, якщо ви хочете зробити, ну, пельмені, е, треба, ну, взяти спеціальну штуку, щоб їх, якби, робити як пельмені.
Ліпити?
Да, щоб легше було ліпити.
Угу. Ну, можна просто руками. Є спеціальні так пельмені, це є такі великі пластинки алюмінієві, пластикові, а у нас такі штучки, як для вареників більше є, не для пельменів.
Так. Ну, так. Ну, можна робити ще вареники, якщо хочете.
Так.
Але краще, ну, ми зараз робимо пельмені.
Так.
Якось для вареників більш рельєфу.
Воду зараз наберу.
Найскладніше це зберегти пропорції, бо тут такі стакани, тут такий мірний стаканчик, у мене всього один. Так, і яйце.
Ні, відбиваєш.
Не маленьке яйце, або якщо велике, то ну, це у нас пробна така партія, ми половину взяли об'єму тіста. Завтра вранці, якщо вийде, фарш залишимо на ніч в холодильнику і зробимо другу половину і заморозимо.
Схему.
Морозити я планувала якраз на наших силіконових ковриках. У нас є один коврик для печива.
Один є коврик для печива, а один є для піци. Ну, для тіста, якщо ви хочете щось таке кругле
Так.
зробити. Є таке, щоб для печеньок маленьке робити.
Викинеш?
Так.
Дякую.
Є е, спеціальне, яке для оцього. Для там якихось смачних там великих піци, наприклад.
Угу.
Боже, не страшно.
Чого тобі страшно?
Ну, не знаю, тому що якось вона не дуже схожа на зараз тісто. Воно таке, нібито тісто з водою.
Ну так, воно ж рідке, а зараз ми ще будемо борошно додавати, потім будемо його замішувати.
А потім буде смачніше.
Угу. От. Сподіваюсь, теж вийде швидко, швидше, ніж з пряниками було. Так, теж десь стаканчик муки відміряю. І вже буду додавати, дивитися по густоті. Бо треба було два стакани муки на стакан води. Тобто я пів стакана взяла окропу, потім пів стакана холодної води. І перший стакан спочатку борошна, і це другий, але вже будемо дивитися, коли будемо замішувати.
У нас поки що немає.
Може, треба буде більше, може менше. Для фарша я буду брати, ну я не буду знімати, як я роблю фарш, тільки як тісто. Цибулину потерту або подрібнену на чотириста грам фарша, або одна велика, або дві маленькі цибулинки, сіль, перець, може якась приправка і все.
У мене п'ятдесят грамів фаршу, скільки що п'ятсот, п'ятсот грамів.
А, п'ятсот тут, так? Ай, вже борошно запачкалось. Ну, на п'ятсот стільки само, я думаю, Марусь. Або одну велику, або дві маленькі, але хто це як більше любить, може хтось взагалі цибульку не любить. От, або може хтось хоче з сиром зробити їх.
Може, хтось е, хоче зробити е, з м'ясом і сиром.
Ну, це чебуреки роблять, а пельмені з м'ясом і сиром. Я мала на увазі такий е, сир, знаєш, є м'який білий.
А,
От з таким роблять, типу, як равіолі.
ще з малиною можна.
А?
З малиною ще можна.
Ну, це буде вже вареники, може, пельмені не роблять з малиною. О, я переживала, що борошна не вистачить, бо я завжди плутаю цукор і борошно. Я думала, що в мене запас борошна, а то в мене запас цукру.
Ми можемо зробити ще запас борошна.
Ну так, треба буде завтра, бо в неділю магазини не працюють.
Ну так.
Треба встигнути до завтра.
Завтра будемо дуже багато <laughs> борошна.
Ну так.
Яєць теж треба запаститися.
Мгм.
Всього треба запаститися, щоб нема чого ходити в магазин.
Так, логічно, згодна, згодна. О, хтось до нас доєднався, привіт. Ми вже замішуємо те тісто на пельмені. Вже тоді рецепт доведеться слухати в запису. Ну, от коли таке тісто більш-менш густе, мабуть, ще трошки борошна додам. Таке от воно ще липке.
Так, треба ще борошна.
Я ще не вимішую на столі, бо на столі я вже вимішую, коли воно
Коли воно вже не прилипає.
так. Бо я не люблю руками, я от люблю такі лопаточки, якими я все вимішую. Тоді воно вже стає клубочком в мисочці, а тоді вже з мисочки перекладаю на стіл. Не знаю, чи це правильно, чи так роблять кухарі, але так, але мені подобається цей спосіб, щоб нічого не липло до рук.
Ну, ми поки що так робимо. Ми не кухарі.
Бо тісто треба повимішувати. Ну, так, як я казала, десь сім хвилин виходить на те, щоб змішати інгредієнти. Десь якийсь час ще, щоб його замісити. Вже тут я трошки.
А декілька часу просто, щоб замісити, потім ще, щоб тісто можна.
Так, воно потім має в холодильнику ще постояти до того, як ліпити, або десь півгодинки.
Потім можемо ще одне відео.
Ну, не думаю, що вже буде ніч, Маруся, не буде вже відео робити, так, поліпимо.
Ну,
Я думаю, люди знають, як ліпити пельмені. Зазвичай для мене найскладніше це які треба інгредієнти, який рецепт, що там до нього брати. Так, зараз з лопатки знімлю залишки тіста і трошки його замісимо. А якраз прикольно, коли годинник іде, можна час засікати. Скільки займає замісити. Думаю, десь хвилин п'ять його помісимо.
ну, Я просто стою і дивлюся.
А хочеш помісити?
Ну, не хочу. Там прям намальовано на борошні пельмені.
Ну так, от ми тут помітили, що є різне борошно для різних страв.
Так. Ну, там, може, якесь різне оце.
Маруся, з чим би ти вареники хотіла ліпити? Якщо ну, там тісто якесь гарне сподобається, ще вареники будемо робити.
З малиною.
З малиною?
Так, з малиною і медом.
А з творогом?
Теж можна.
Ну, я не знаю, чи можна буде їх зберігати, ми ж плануємо заморожувати. Мед він такий рідкий, чи вийде?
Ні, знаєш, це як там, малину змішати з медом.
Ну так, але ж мед рідкий, малина може пустити сок, не знаю, чи як. Може, краще просто з цукром?
Ну, ні, можна зробити за сметаною.
Ну, сметана це вже потім додається, коли ти їх їш.
Ні, зразу з сметаною.
<laughs> Як це зразу з сметаною?
Воно таке тепле.
Зразу можна з творогом, наприклад, вареники ліпити. З чим ще ти любиш?
А, що можна а, з цим, як там, м'ясом і сиром?
Ну, Маруся, теж я не знаю, чи сиром пельмені заморажують, чи ні. Ну, з м'ясом я згодна з тобою. Я думаю, ще з картоплею і грибами я б зробила.
Так, я б зробила з картоплею і м'ясом.
М. Ну так. О, точно, з м'ясом і картоплею ще хорошо. Так, ну тісто замішую, поки не буде переставати так прилипати до рук, бо до цієї моєї плівочки воно майже не липне, але все одно його трошки Маруся, зараз, ладно, я сама поверну планшет. Отак от трошки в борошні вимішую.
Якщо ти хотіла, я могла перевернути.
Ну так, ну я просто подумала, що може ти не так зрозумієш, що значить перевернути, перевернула би камеру.
Ні. Я навіть не знаю, як тут перевертати каву.
Ну, це добре, що ти не знаєш.
А, це я тепер знаю.
<laughs> Побачила вже ту кнопочку.
Я так.
Але от ліпити, правда, це вже такий довгий процес. Я думала, що якщо ліпити, то зразу якусь оптову партію, щоб не було так за свій час прикро, що один раз ти замішуєш тісто, витрачаєш цей час, там, не знаю, на кілограм чи на два цього тіста, але потім наліпив цілу морозилку, поскладав по судочкам і їж порційно.
А, ні, можна не, можна не тільки по судочку, можна ще взяти і скласти, може, в якийсь пакет.
Угу. Ну, можна в пакетик, якщо багаторазові є пакетики. Просто хочеться, щоб було щось багаторазове.
Ну так, можна в судочки.
Але ж це іще треба, мені кажеться, треба якось е, буде зробити так, щоб воно зразу якось не прилипало.
До чого не прилипало?
Ну, до друг друга.
Ну так правильно, тому ти їх кладеш спочатку на відстані, бо ти береш свої килимок, ти їх на відстані кладеш, заморожуєш, а потім вже заморожені ти перекладаєш до одного судочка.
А, спочатку, спочатку, а, а,
Бо якщо ти зразу сирі покладеш, то, звісно, вони в один комочок тебе злипнуться. Так, я потрошки всипаю борошном, бо воно таке липке, я не хочу робити дуже густе тісто. Але треба ще трошки повимішувати ще парочку хвилин. І вже можна буде його відправляти в холодильник і робити фарш.
ну так пахне смачно.
Ой, потім. Потім ми почитаємо, да, Маруся?
Ось може бути? А, так.
А тоді підемо ліпити. У нас буде нічна робота.
Я знаю, я можу зробити свій аккаунт і теж зробити таке.
Яке?
Але як ліпити і як їх ліпити самим.
Угу. Угу. Ну, Маруся, думаю, там нічого складного нема. Ти думаєш, комусь треба відеоінструкція, як ліпити самі пельмені?
Ну, мама, ти би не знаю, що і яке буває, як робити.
Угу. Ну, добре. Ну, далі вже знімати, мабуть, не буду, все основне розказала. Повторю ключові якісь моменти. Це вперше я пробую заварне тісто, але мені щось думається, що воно вийде гарне, тому що я вже робила таке заварне для чебуреків, щоб смажити. І воно не прилипало, воно було дуже таким м'ягеньким, еластичним. От.
Прилипає ще.
Ну, я коли це шукала рецепт, то там було написано, що він дуже добре підходить для заморозки. Спочатку половину в укропі заварюємо борошно, потім вже замішуємо з яйцем звичайне тісто. От. На стакан води десь вдвічі більше треба борошна, але в мене ще трошки більше пішло, бо мені здається, в мене для цього рецепту яйце було завелике.
Мені кажется, треба буде зробити, може, одне з ковриком, а одне щось без коврика, тому що там дуже маленьке поле.
Угу. Добре, Марусь, нажмеш хрестик, бо в мене брудні руки. Да, хрестик. Зупинити.